Любі мої, вітаю з Новим роком! Радості, добра, здійснення всіх мрій, перемоги нашій Україні!
Дорогі учні, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб цей рік приніс вам нові знання, натхнення для творчості і безліч яскравих моментів. Нехай серце ваше розцвітає, як зимові квіти, а душа знаходить гармонію в словах великих письменників. Бажаю вам здійснення ваших мрій та удачі в кожному починанні.
Вітаю з новорічними святами! Успіхів, миру, яскравих емоцій та здійснення ваших мрій. Щасливого нового року!
Hi guys, I want to show you something, but I need my wand for that. Here it is. Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas tree.
Успішні учні! Вітаю вас з Новим роком! Хай у новому році ваші успіхи з хімії будуть такими ж стабільними, як ковалентні зв'язки. А ваше життя буде таким же кольоровим, як індикатори. А удача буде яскравим каталізатором у всіх ваших справах. З Новим роком!
Друзі, вітаю з роком зеленої змії, яка надихає нас бути мудрими сценаристами власного життя. Нехай цей рік стане вашим фільмом про яскраві перемоги, а гнучкість і мудрість змії допоможуть блискуче подолати будь-які сюжетні повороти. Бажаю, щоб у вашій стрічці завжди звучала музика і радість, кадри були сповнені тепла, а фінал року отримав справжній Оскар за найкращий результат ваших старань.
Я з Новим роком всіх вітаю! Нехай несе він радість і надію, здоров'я всім міцного побажаю. Ніколи не втрачайте свою мрію. Погане хай лишається з минулим. Всі біди, лиха, горя і поразки. Наступний рік нехай буде щасливим, а кожен день дарує нову казку.
На порозі Новий рік, з чим вас і вітаю, і достатку вам повік щиро побажаю, миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, щасливі і багаті. З Новим роком!
You have the power to shape your future. So may this new year provide you with all that you need to pursue your dreams. Happy New Year, dear students!
Нехай цей новий рік відкриє для вас нові сторінки життя, сповнені пригод, натхнення та мрій. Як в улюблених творах, нехай добро завжди перемагає, а ваші історії будуть наповнені щасливими фіналами.
Вітаю усіх успішних учнів, батьків та вчителів із 2025 роком. Нехай він стане роком щастя, радісних звісток та успіху. Яка б не була погода на дворі, пам'ятайте, ви сяєте із середини. Тож створюйте свою погоду самі, зігрівайте своїм теплом близьких, рідних і даруйте їм щастя та радість. З Новим роком!
Мої шановні та любі учні, вітаю вас з прийдешнім 2025 роком. Хочу побажати, щоб у кожного з вас була своя мрія. Ви чітко визначили напрям до неї і досягли її. Нехай всі невзгоди, які були у нас, залишаться в минулому році, а в наступному будуть тільки ясні та світлі дні.
Дорога ліцейська родина, я щиро вітаю усіх з різдвяними і новорічними святами. Бажаю вашим родинам найміцнішого здоров'я, миру, спокою у душі, натхнення до життя, відчувати і дарувати турботу своїм близьким, кожного ранку відчувати себе щасливими.
Мої найуспішніші, найяскравіші зірочки! Вітаю вас прийдешнім Новим роком! Сміливо мрійте! І Новий рік здійснить ваші найпотаємніші бажання, адже сміливі завжди мають щастя.
Вітаю вас з наступаючим Новим роком! Нехай кожний момент Нового року приносить лише щасливі та незабутні враження. Бажаю вам тепла в родині, віри в свої сили та впевненості у кращому майбутньому. Нехай кожен день приносить нові досягнення, а ваші мрії здійснюються.
Нехай цей рік стане для вас роком здійснення мрій, роком подорожей і роком творчої активності. Нехай кожний ваш ранок починається з посмішки, а кожен ваш день буде наповнений найприємнішими сюрпризами. Успіхів вам, вірних друзів і безмежного щастя!
Вітаю всіх з Новим роком! Щастя, добробуту та злагоди в вашій оселі! Нехай цей рік нам принесе довгоочікувану перемогу.
Успішна родина! Вітаю із Новим роком! Нехай 2025 рік стане роком приємних сюрпризів, великих звершень і теплих моментів із тими, кого ви любите. Перемоги нам усім! З Новим роком!